Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний березневий вечір. 16 березня закінчується, неділя закінчується. Тиждень майже закінчився. Ми з Максиком на прогулянці. Бачите, діти там грають у футбол на шкільному майданчику. Хоча вчора було тепло, ну, з вечора плюс 13 і не грали, а зараз плюс 3 тільки. Плюс 3 і легенький вітерець. І є діти на шкільному майданчику. Грають. Максик в одязі. У мене куртка ще мокра. Щось така погода. Ладно, як пройшла неділя сьогодні? Непогано. Тривога була одна, може, я щось не дочув. А, Максик, ой, я заслоняю тебе. Дивись, який ти гарний, да? Щось там дитина якісь <laughs> мені письма шле. Ладно. Гарного всіх тихого вечора. Завтра новий тиждень, новий день, друга половина березня. Ближче до літа, але щось прохолодно. Ну ладно, буде і тепло. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, зважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. І пока. Максику, скажеш що-небудь? Та щось він такий. Все, пока.